Вітаю вас, чудові діти! Це пані Калина. Увага, увага! На першу колію прибуває потяг Київ-Одеса. Що? Потяг? Потяг! П, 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 потяг! Це потяг. Як потяг робить? Він їде. Тух-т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 ух. А потім він як ту-ту. Давай разом зі мною. Ту-ту. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Ту-ту. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Ту-ту. Тух-тух-тух-тух-тух-тух-тух. Ту-ту. Молодці! Хто це, хто це прийшов на перон? Це слон. Це слон. Хоче їхати далеко лелека, лелека. Всі готові пасажири. Один, два, три, чотири. Приготуйте но квитки, скоро будемо їхати. Потяги бувають пасажирські і вантажні. Пасажирські перевозять пасажирів, людей, таких як я і ти. А вантажні перевозять вантажі. Наприклад, <gasps> іграшки або цукерки. М-м. Хто це, хто це прийшов на перон? Це слон, це слон. Хоче їхати далеко, лелека, лелека. Всі Готові пасажири. Один, два, три, чотири. Приготуйте на квитки, скоро будемо їхати. Молодці! По, по, потяг, по, по, потяг. А ще його називають по, по, поїзд, по, по, поїзд, потяг, поїзд. Це те саме. А з чого він складається? Попереду їде локомотив. Ого, яке довге слово. Локомотив. Локомотив. Він тягне за собою вагони, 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 вагони. Вагонів буває дуже багато. Перший вагон, другий вагон, третій вагон, четвертий вагон, п'ятий вагон, шостий вагон, сьомий вагон, восьмий вого... вагон, дев'ятий вагон, десятий вагон, одинадцятий вагон. Ой, я збилась. Допоможи мені, будь ласка, порахуй зі мною. Добре? Дякую. Чух, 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 перший вагон. Чух, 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 другий вагон. Чух, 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 третій вагон. Чух, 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 четвертий вагон. Чух, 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 п'ятий вагон. Чух, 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 шостий вагон. Чух, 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 сьомий вагон. Чух, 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 восьмий вагон. Чух, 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 дев'ятий вагон. Чух, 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 десятий вагон. Дивись, у поїзда є. Що це? Що це таке кругле? Ти знаєш? Ко, ко, колеса. А що вони роблять, коли поїзд їде? Колеса поїзда крутяться, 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 колеса поїзда крутяться цілий день.
Збери потяг. Цей локомотив який? Жовтий. Які йому потрібні вагони? Жовті! Так! Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Зібрали потяг. Чух-чух-чух-чух-чух. Поїхав потяг. Цей локомотив який? Червоний. Які йому потрібні вагони? Ці чи ці? Ці червоні. Чух-чух-чух-чух-чух. Зібрали потяг. Чух-чух-чух-чух-чух. Поїхав потяг. А цей локомотив який? Синій. Йому потрібні сині вагони. І чух-чух-чух. Зібрали і цей потяг. Молодці! Во! Супер! У першому вагоні їдуть слоненята, у другому вагоні їдуть мавпенята, у третьому вагоні їдуть тигренята. Чух, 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 чух. В четвертому вагоні їдуть цуценята, у п'ятому вагоні їдуть кошенята, у шостому вагоні їдуть мишенята. Чух, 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 чух. У сьомому вагоні їдуть ведмежата, у восьмому вагоні їдуть зайченята, в дев'ятому вагоні їдуть жабенята. Чух, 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 чух. Чух, чух, чух. Чух, чух, чух. А у десятому вагоні хто їде у десятому вагоні? А, та це ж ми, я і ти. Ми їдемо у десятому вагоні. Поїхали! Чух-чух-чух-чух-чух-чух.
А по чому їдуть колеса потяга? А? Ці металеві металеві балки називаються рейки. Це рейки. А вони стоять на шпалах. Рейки стоять на шпалах. Рейки, рейки, шпали, шпали, рейки, рейки, шпали, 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 рейки, рейки, шпали, шпали, рейки, рейки, шпали, шпали. Потяг їде по рейках, по рейках, чу-чу-чу-чу-чу. Рейки, рейки, шпали, шпали, їхав поїзд із Полтави. Ту-ту. Хто це, хто це прийшов на перон? Це хто?
Слон.
Це слон. Хоче, хоче їхати далеко, лелека, лето, лека. Всі готові пасажири. Один, два, три, чотири. Приготуйте на квитки, скоро будемо їхати. А як називають водія поїзда? Це машиніст. Так, машиніст локомотива. Машиніст. Він керує такою великою, важкою і швидкою машиною. О, ова! Ого! Який потяг? Великий, важкий і дуже шух, швидкий, дуже швидкий. А ти хочеш бути машиністом поїзда? Так? Тоді, може, пограємося у машиніста? Але треба бути дуже уважним, адже ми веземо дуже важливий корисний вантаж. Так? Отже, попереду в нас довга дорога і багато світлофорів.
Коли світлофор зелений, можна їхати. А коли світло горить червоне, це стоп! Зупинись! Почекай. Зелений можна їхати. Червоний стоп. Спробуємо? Поїхали! Зелений і чух-чух-чух-чух. Їдемо, їдемо, ми їдемо. Їдемо, ми їдемо, ми їдемо. Стоп! Червоний. Зупинись. Молодець! У тебе дуже добре виходить. Потренувалися? А тепер по-справжньому. І зелений, можна їхати. Повторюй за мною такі рухи. Допомагай потягу їхати. Ось так, бери ручками. Ось так, по колу, по колу. Стоп! Червоний. Ми зупинились. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Зелений! Поїхали! Вперед, вперед! Поїхали! Стоп! Червоний! Зупинись! Червоний! Ви зупинилися? Молодці! Чекаємо! Знову зелений! Поїхали! Стоп! Червоний! Молодець! Зелений! Червоний! Стоп! Ми приїхали! Ми приїхали на вокзал. Молодці!
Хоче, хоче, це сон, хоче їхати далеко, далеко. Стей на тобі один, два, три. Скоро буду я бігати.
А тепер ти заспівай-но зі мною. Хто це, хто це прийшов на перон? Це хто? Слон. Це слон. Хоче їхати далеко. Хто? Лелека, лелека.
Всі готові пасажири. Один, два, три, чотири. Приготуйте на квитки. Скоро будемо що робити? Їхати. Хто це, хто це прийшов на перон? Це слон. Це хоче їхати далеко лелека. Всі готові. Один, два, три. Приготуйте но. Скоро будемо. Хто це, хто це прийшов на перон? Це слон, це слон. Хоче їхати далеко лелека, лелека. Всі готові пасажири. Один, два, три, чотири. Приготуйте на квитки, скоро будемо їхати. Молодці! Дякую, що співали зі мною. Молодці! Сюрприз! Що тут?
Please.
Скажи, сюрприз!
Please.
У нас є іграшка. Відкриваємо. Вау, що тут? Це в нас чарівна країна. І щоб у неї потрапити, як нам у неї потрапити? Нам потрібен транспорт, на чомусь приїхати. Це в Україні є міст. Це схоже на місточок. Міст. Міст. Так, міст. Добре. Це знак обережно потяг. Давай покажемо, давай покажемо. Обережно потяг. Скажи потяг.
Porta.
Потяг. Де ми ставимо його? Тут обережно. Увага, увага. Потяг. А це вокзал. Вокзал. На вокзал прибуває потяг. Він привозить пасажирів. Ось як ми потрапимо в цю країну. Потягом. Для потяга потрібен локомотив і вагони. Ось це локомотив, Даринка. Це локомотив. Він має їхати перший.
Okay.
Так, це локомотив. За ним буде їхати вагон. Вагон вантажний, він перевозить вантаж. А це вагон пасажирський. Він перевозить пасажирів. Ага, тут ще поставимо будинок. Олень, оленятко, оленятко буде їсти травку. Де? Ось тут у лісі. В лісі ще ростуть дерева. В нас є дерева? Дерева. Даринко, є в тебе дерева? Ось є дерева.
It's gonna be close to home.
Це у лісі ростуть. Це буде ліс.
Let me look.
Так, і олені, олені живуть у лісі. Ось олень щипає травку у лісі, він тут у деревах сховається, він тут живе. Йому тут буде добре серед дерев, так?
It is. Now he's gonna be close to home.
А це хто?
Gotcha, go!
Качечки, качечки плавають у ставочку. У ставочку плавають качечки.
And crap.
Попливли. Ой-ой-ой, качечки! Обережно, качечки пішли. Опинилися на колії, качечки, а тут їде потяг. Ту-ту, ту-ту, сигналить. Качечки, не можна стояти на колії, їде швидкий потяг. Качечки тікають. Хай вони летять. Ні, качечки полетіли, полетіли і на ставочок сіли.
My look!
О, ні, ми зруйнували вокзал, треба його полагодити. О, Даринка засмутилась. Даринко, ходи сюди. Ось, ми полагодили вокзал.
I was actually so angry.
Окей, я бачила. Давай потяг просто буде їхати. Як потяг їде? Ту-ту, потяг їде, ту-ту, потяг їде. Ти заспокоїлась, Даринка, так?
Mm.
Ту-ту, потяг їде. І качечки теж тепер їдуть. Ту-ту, потяг їде, він везе качечок, він везе качечок, ту-ту, потяг їде, він везе качечок, він везе качечок, повертає праворуч. О, кого він ще везе? Ту-ту, потяг їде. Ой.
Він везе оленя, він везе оленя. Ту-ту. Ой, качечки падають. Ой-ой-ой. Тримайтеся, качечки. І олень падає. Та ми ж допоможемо ось так сюди оленя, сюди качечок. Так? Ту-ту, потяг їде, він везе качечок, він везе оленя.
Be careful.
Обережно, увага, потяг! Ой, є, приїхали качечки, приїхав олень на вокзал. Олень приїхав у ліс до себе додому. Качечки приїхали у ставок до себе додому. Потяг далі їде. Ту-ту, потяг їде, ту-ту, аж раптом знак «Стоп!» Потяг зупинився.
Look.
Стоп! О, качечки знову хочуть мандрувати. Вони знову хочуть їхати. О, вони мене цілують. Які гарні качечки. Мама погладить качечки пальчиком, обережно. Гарні качечки. Вони хочуть їхати? Можна їхати вже? Вже все зелений, можна їхати, вже нема знаку стоп. Можна їхати. Це вже можна їхати. Добре, поїхали. Чух-чух. Хто це, хто це прийшов на перон? Це слон. Це слон. Хоче їхати далеко лелека, лелека. Всі готові пасажири. Один, два, три, чотири. Приготуйте но квитки. Скоро будемо їхати. Це вокзал. Звідси вирушають потяги у мандри. У потяги сідають пасажири і вирушають далеко-далеко у мандри. А ти любиш мандрувати? Так? Я теж дуже люблю мандрувати. Я бажаю тобі веселих, щасливих, класних мандрів. А поки до нових зустрічей. До побачення. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей.